А, з цим снігом, купа снігу. Нащо нам стільки? Ми його що, продавати собирались? До речі, всім привіт. Сьогодні я будував е, свою країну і, і от почав будувати лісопильню чи лісо... Е, оце ось. Оце ось. Тут ось дерева. І от пішов сніг. І він позатоп... І позасипало всі дороги.
Да. Да, сказав.
Ой.
Куди воно йде?
Стоп, подожди. А, це до шахти, даже шахту засипало взяло.
То сімейка. Не окинулися. Там сім'я.
Шахту взяло, все засипало. Е. А що нам сіки?
Ніка. Нібито.
Ой.
Що ти зробив?
Е. Селяни, не топчіть городи. А ми... Е. Приболів. Та що ти? Коваль, ти що тут стоїш? Ха? А. Говори нормально, бажано. Так, головне, щоб вода не замерзла на наш фонтанчик. Єдине джерело нашої води. Ні, ну, в принципі, дороги не видно, нічого не видно, тепер даже непонятно нічого. Ем, та ще ще я щось цього не собираюсь. Просто поставлю е, блоки якісь то.
І все.
І все. Магма. Що? Магнетит? Це що? Все, все. Давай. Лаву не хочу розливати, все зальє. А це можна було б. Сподіваюсь, воно мало розтоплювати сніг.
Факела растопленник.
Я знаю.
Тут факела не, не ставить. Собі ламай.
Факела їх поки ламаєш, то й блок поламається. Е, та бо скільки надо тут от цього всього. А, може магма не розтоплює? Е, видимо, магма не розтоплює.
Ага.
Е?
Факела, да.
Факела, та звідки ти можеш знати про факела?
Ти що, хочеш там все забрав?
Хай замітає, в принципі, дорогами все одно ніхто не користується. Єдине, що тепер непонятно. Е, а ти як сюди зайшов? Е, припустимо. До речі, я забув сказати, щоб ви підписались і поставили лайк. Так, ви спіться.
Не надо убивать.
Баги Майнкрафта, ну, всього-навсього. Я всього-навсього.
Пальма.
Я всього-навсього стою всередині дверей. От та ладно, видимо, прийдеться факела ставить.
Да.
Смолоскип.
Так на крысе.
Та й на криші, і на... Я, мені їх буде потім, ох, як довго ламать. І прибирать взагалі. Кстати, вроді би розтоплює.
Да, я тобі казав. Ти ж нас.
Нічого ти не казав, я це вже знав. Просто я думав, що магма теж може розтоплювати. Зараз все порозставляємо.
Снег. Снег, ти вам ніколи не повидать нас. Та дай все. Что вийти?
Тепер треба на дороги порозставляти. Правда, й ці дороги вже не понімаєш, де вони. Та що з городами? І так он позамерзали. Рослини не ростуть, нічого не... Селянам немає що збирати. І, і, і наше населення не буде рости. В принципі, логічно. Так, ну гаразд. Тільки та скільки можна цих... Як я їх тепер буду прибирати? Подожди, є команда Del. Це вже російська. Del. Default Game Mode. Це що? Видимо, мені це все прийдеться вручну розчищати. Ну, а зараз я піду до...
Хати.
Де? Де? Є тут вільна кроватка. Ладно, підемо в лікарню.
Вам що, місця не хватає? Вон деякі селяни на, на дворі ходять. А, тут я вже був. Значить, підемо на другий поверх ось цього ось будиночку. О. Ну так і знав, ну так і знав. Та ти ж ржи. Сніг досі йде. Ура, перестав!
А так все мило.
Та да. Та мені всі ці факела прибирать.
Майся.
Та їх я тут понаставляв на одній, на одній тільки криші двісті п'ятдесят тисяч тонн тротила. Ой. Дивно, що вода не замерзає при ядерній зимі. Ой, які ядерні? Ігор, не, не надо, не надо співати. Не надо. Не надо, не надо, будь ласка. Я вибачаюсь, просто ми заболіли, приболіли, а ще й придумали пісеньку про ядерна зима.
Я не назима.
Ой, там така пісенька про бобрів. Дуже хороша. О, ура, тут розтопилось, можна прибирати факела.
Він ніколи не топле. Давай зламай. Все? На все?
А ще дороги, Ігоря. Ще інші будинки. Ну, тут там, в принципі, небагато, можна і руками.
Убирать.
Я прибиральник. Я ламальник. А що тобі смішного то? Хоча ти можеш ржати від шутки про бобра. Ти от жарта про бобра. Уже.
Та я там факелів розставив.
Ну да.
Взяла із факелів.
Да, тут живуть факела.
Які факели залізли.
Ну що? Воно розтопиться коли-небудь.
Коли забувся рука,
Борь, ти, с- ти бажано б не в Майнкрафт цілими днями гуляв би, а вивчив би давно і, і коли це.
вона дуже скоро виросте.
А дуже скоро це коли?
Завтра.
Завтра? Ні, лучше вчора.
Видно пізніше.
Лучше пізніше, да. Так, де ще треба поприбирати? Всього да, всього скрізь. Ні, ну думаю, якщо я скачаю мод на машини, а я цього не зроблю, тому що у, е, у модах у мене вже там стоїть е, вся, вся... Та що ти робиш? Всякі міміки, шміміки, там дріміки, е, або ж дуже страшні хіробори. Ні, ну зато тепер у всьому селі буде ясно і завжди сонячно. Тому прибирати не собираюсь. Єдине, що в шахті приберу, щоб не заважало добувати.
Сьогодні будь тебе біскоїн. Плюс мовів.
Ой, ну гарно. Пишіть, що побудувати в країні, так скажем. І всім пока.